Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, вже завтра, 25 жовтня, у нас відбудеться лістинг на Gate. Лістинг саме WhiteBIT токену. Давненько про нього не виходило новин ніяких на каналі і, як на мене, це того варте. Завтра в момент лістингу цього токену на біржі Gate буде подкаст, тому я запрошую вас і туди вже завтра. Ну а сьогодні поговоримо про те, що очікую від цього я. Спочатку оголошення того, що буде лістинг на новій біржі, вартість WhiteBIT токену, звісно ж, приспустили. І як ми бачимо, наразі ціна 12 доларів за один WhiteBIT токен. Стінка стоїть потужна, не така потужна, як могла б бути, але достатньо серйозна. Тому на цій вартості поки утримується і нижче не планує йти. До речі, на гейті вже є таймер, а біржа топова, підходить завжди до всього серйозно, і вже зараз можна зайти і подивитися, що пара доступна, але торги розпочнуться по ній по кінцю таймеру. Саме по кінцю цього таймеру і буде наш прямий ефір. Але сюди я зайшов не для того, щоб показати вам цей файний таймер. Я хотів вам продемонструвати то, що тут якимсь чином вже є вартість WBT по 1,29, невелика його сума. Я не дуже розумію, як це то може таке бути по таким цінам. І що це взагалі таке? Я скоріш думаю, що це чисто візуал для того, щоб ви могли це побачити і забайтитись. Якщо говорити саме про ціну лістингу, то думаю, що в цьому діапазоні тієї ціни, що наразі, десь плюс-мінус і буде лістинг, тому що приспустити сильно нижче, як це було на Huobi, мені здається, буде достатньо тяжко. І з початком лістингу в 4 долари, 5 доларів, однозначно все одно ніякого шансу у вас не буде його відкупити, тому що це буде моментальна свічка до небес, до 12-13 доларів, і на цьому почнуться торги. Чи можлива більша ціна в момент лістингу на гейті, аніж ціна на Huobi та WhiteBIT біржі? Так, можливо, однозначно таке трапляється, іноді токен може вистрілити значно сильніше, ніж на тих біржах, що знаходяться наразі лістинги. Тому вже зараз ви можете завести туди свої WhiteBIT токени.
Це вже доступно, ви можете перерахувати їх туди і завтра спробувати спікульнути і заробити на такій ось короткій позиції. Також ви можете завести USDT, якщо цього ще не зробили, і спробувати відкупити WhiteBIT токен завтра нижче, аніж він коштує наразі. Це також можливо, якщо вам пощастить. А якщо у вас немає аккаунту на біржі Gate, то за посиланням внизу ви можете це зробити. До речі, за реєстрацію по моєму лінку ви отримуєте бонус. Однозначно пишіть, чи будете ви приймати участь на цьому лістингу саме на гейті, чого очікуєте. З радістю перечитаю ваші коментарі і вже завтра обговоримо все на подкасті. На цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.